Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І сьогодні така гаряча новина. Випускаю сьогодні прямо одразу відео про резерв. В ньому стався масштабний збій. Ну, так пишуть новини, що стався масштабний збій, пишуть в Telegram-каналах, пишуть в мій Telegram-канал. Я запитався в своєму Telegram-каналі щодо цього у своїх підписників, чи приходило комусь повідомлення про відсрочку до кінця мобілізації. І мені відповіли, деякі підписники надіслали свої скріни з резервів, там ми поспілкувались, і я вирішив записати таке відео, одразу роз'яснити людям, що це сталося, щоб всі розуміли, у кого ще така ситуація. Бо наразі дійсно дуже мало інформації такої офіційної, ну, поки що взагалі Міноборони не коментує ніяк ці питання з резерву, хоча це їх додаток і презентовано від Міноборони. Ну, почекаємо, я думаю, з'являться вже завтра вони будуть. А зараз я повідомлю те, що відомо від людей, хто поділився якою інформацією. До речі, підпишіться на Telegram-канал, там дуже багато новин в мене, там іде живе спілкування в мене із майбутніми клієнтами і просто з людьми, там, кому потрібна допомога. Відповідаю, там спілкуємось. От і про ці всі масштабні збої у резерві також інформація буде в мене, тому що є такі Telegram-канали, ми змогли там поспілкуватися і щось з'ясувати для себе. Так от, що сталося? Всім почали приходити повідомлення, от мені скидають скріни з цього Резерв Плюс, я розміщу тут, побачити декілька різних варіантів, щоб було видно, яким чином воно відображається в телефоні, хто собі встановлював такий Резерв Плюс. Є відсрочка, пишуть, і завершення мобілізації – це строк цієї відсрочки. Запитав я у людини, було в людини право на відсрочку. Людина каже, що права на відсрочку вона не має. Ну, є там проблеми по здоров'ю, але з заявою на відсрочку людина така не зверталась. Права на відсрочку вона наразі не має. Ну, якогось там, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, бо вони там визначені більш-менш чітко. Такого права немає, не зверталась, і в неї у людини з'являється чомусь така автоматична відсрочка. Зрозуміло, що це збій, да? Тому що інших варіантів не може бути. Ми беремо інший варіант. Людина також надсилає мені такий самий скрін, от зараз також відсрочка до завершення мобілізації, хоча от розміщу також побачити, інформація в реєстрі Оберіг неповна, будь ласка, зверніться в ТЦК за місцем реєстрації або постійного проживання для уточнення даних. Потребує уточнення, тобто взагалі незрозуміло, чи бачить Оберіг на обліку цю людину, чи не бачить. Але також зазначена відсрочка до завершення мобілізації. Списалися з цією людиною, людина каже, так, в мене є право на відсрочку, я звернувся з заявою, але на сьогоднішній день по часу вона ще, скоріш за все, не розглянута. Ну і знову ж таки терміни. Право на відсрочку щодо навчання, до речі.
Виходить, знову ж таки, ми розуміємо, що це не надання автоматичної відстрочки, як нас презентувала там Міноборони, зазначали відповідні представники від Міноборони, зазначали, що у листопаді 2024 року з'явиться автоматична відстрочка для деяких категорій. Там, якщо там хтось підзабувся, нагадаю, то це там по студентах, по особах з інвалідністю, ну, тобто по таким категоріям повинна з'явитися начебто відстрочка автоматична. Ну, як вона буде відбуватись? Всі ви знаєте, що цей реєстр, єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів, Оберіг, він має доступ до інших реєстрів. Є взаємодія, є ця трембіта, яка там налагоджує всю цю взаємодію. І, звісно, цей реєстр може витягувати інформацію з інших реєстрів. І, звісно, логічно, коли Оберіг бачить, що ви навчаєтесь, у вас є право на відстрочку. Звісно, логічно, коли Оберіг бачить, що ви маєте інвалідність і у вас є право на відстрочку. І, звісно ж, логічно, що це буде автоматично встановлюватись, і людина, яка там зареєстрована, перебуває на обліку, вона може автоматично цю відстрочку отримати. Тобто не подавати заяву, там, не стояти в чергах та інше, там, не завантажувати сам ТЦК, бо вони там перевантажені, а просто отримати відстрочку, тому що в неї є відповідні документи. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що це не та відстрочка, про яку презентувала Міноборони. І, до речі, Міноборони, от станом на годину, я записую вже ввечері це відео, станом на цю годину Міноборони мовчить з цього питання. Хоча новини з'являються, от в інтернеті відкрив там, спеціально пошукав, чи є якийсь збій в Резерв Плюс, і в нас там видаються новини там з деяких каналів і пишуть, що стався масштабний збій, тисячі призовників отримали відсрочку одразу. От користувачі повідомляють про масовий збій. Складається враження, що невідомі зловмисники просто намагаються ввести українців в оману, запевнивши їх у відсрочці, і таким чином змусити думати, що їм не потрібно ставати на облік та оновлювати дані. Ну, канали в нас, як завжди, пестрять. Я не підтримую таку позицію, я думаю, що це просто якісь не, скажімо так, не спеціально це все зроблено, як пишуть от в інтернет-ресурсах. Я думаю, що це просто якийсь збій, який буде виправлений з часом. Ну, я не знаю, сьогодні, завтра, там, я думаю, що Міноборони вже з цим питанням працює. Але питання не в тому. Питання в тому, що якщо ви не маєте права на відсрочку, у вас з'являється відсрочка в вашому резерві, ну, звісно, радіти цьому не потрібно, тому що це ніхто там вам не прийшов і не надав якусь відсрочку, видуману, абстрактну, тому що її немає. Вона встановлена може бути законом, статтею 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Якщо людина подавала заяву і вона не дочекалась відстрочки, ну, звісно, це може бути якось пов'язано. Ми це допускаємо, може у таких людей і залишиться. Буду за цим слідкувати, своїм підписникам також напишу і в Telegram-каналі. Попрошу, щоб відзвітували, якщо у когось вона залишиться після ліквідації всіх цих масштабних збоїв, а їх, скоріш за все, будуть ліквідовувати. Зараз ми будемо за цим спостерігати. Тому в цьому плані, я думаю, це просто не треба звертати увагу. Так, дійсно, це збій і дійсно до кінця мобілізації відстрочка не буде надаватись. Поки що цей законодавством наразі не передбачено, і в нас є постанова 560 Кабміна, де зазначено, що там до кінця військового стану, і всім вже повідомило, там і Міноборони роз'яснювала, що лише з указом президента ви можете звертатись і за новою відстрочкою. Тобто закінчується вона у нас 9.11.2024 року, ну та, що поточна на сьогоднішній день. І коли буде указ президента, якщо він буде про продовження там мобілізації, оголошення мобілізації там і воєнного стану, то тоді вже людина може, спираючись на цей наказ, вже указ, точніше, звертатися за оформленням відстрочки, за продовженням оформлення відстрочки чи за оформленням заново. На сьогоднішній день всі ці повідомлення приходять людям, люди не знають, що з цим робити. Я просто вас прошу, нічого поки що ніяких активних дій не вчиняйте з цього питання. Я думаю, що воно буде якось виправлено, тому що якщо у вас не було підстав для відстрочки, вона просто так автоматично не з'явиться. Я не вважаю, що це якась маніпуляція від Міноборони, і як пишуть там в новинах, там зловмисники намагаються вести українців в оману. Я це також не підтримую, я не вважаю, що це. Я вважаю, що це технічний збій. Ну, тому що ви всі знаєте, Резерв Плюс – це наразі такий додаток, який ще не опрацьований на 100% і невідомо взагалі, ми до сих пір ми не бачили цей документ, яким затверджений цей порядок там користування цим Резервом Плюс. Тому хтось собі встановив, хтось собі не встановлював цей додаток, там вже люди вирішували самостійно для себе це питання. І я не виступаю там з засудженням того, що хтось там встановив, а хтось не встановив. Це вже кожен для себе прийняв рішення самостійно. Але маємо те, що маємо, у всіх сьогодні з'явилася автоматична відстрочка. Навіть у тих, у кого права на відстрочку взагалі не існувало. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, хто ще не підписався. І також на Telegram-канал підпишіться, бо там все це відбувається набагато швидше, всі ці новини обговорюємо, спілкуємось там, допомагаю, чим можу, там, коли маю час, відповідаю на повідомлення. Якщо комусь не відповів, не ображайтесь, це просто час. Все залежить від часу, від завантаженості. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.